Всем доброго здоров'я. Это, сейчас будем первый пробный этот. Да, заход в этот, <laughs> в картоплю. Ну тут чуть-чуть ми пару-тройку відер копнем. Пробний. Вроді більш-менш, ну не знаю, ну копати її рановато, бо ще є мілка. Это. Та ну таке, пару відер треба копануть. Попробуємо заодно. Ну, я вже раз іспитував копалку. Это. Сейчас іще раз іспитаємо. Це вже в себе на огороді. Тут земля більше така. Ну, земля чорнозем. Это. Сейчас тоді брательник он у мене є. Сейчас поснімає. О.
Та нарву.
А ну на, держи, брательник. Тільки отак знімаюся. О, да. Ти покажи, як это. Ну ще, блін, ну дай нормально де.
Та де нема картоплі, ти ж. Це хіба урожай.
Де не де, глянь.
Я б і не заїжджав би це в рядок даже.
Глянь, де не де.
Ти що, я б і в рядок оце не заїжджав.
Глянь, так а що, там більш-менш попали. Ще маловато, днів пару-тройку ще треба, ну ось воно мало, плюс то, що вона ще вимерзла.
Ну, а то виїжджай з рядка, нічого його. Нащо ти не спіши.
Та ну треба щось на базар трохи хоч купнуть, поки ціна є. Та ну ось щось є. Є.
Вона вже ж більше, ніж курине яйцо. Мало на кущі. О. Ну нічого, ну вона головне, що вся зверху, що її в землі немає. О. Ну, зараз щось іще копнем. Ну, чуть-чуть іще копну. Хоч що-нибудь, хоч пару відер, щоб було. А покажи, як одрізні ножі, як хорошо работають, як воно все заходить.
Чи ж там? Такий спеціаліст спеціальний.
Ну, <laughs> ну і все, води. Не, ну чого, ну не везде ж вона така печальна.
Найлучший. Не? Там,
Ще пару днів її можна, дня 3-4 її можна копати. Ну вона вже хоча ось. Ну хоч якась, якби не приморозок.
як кажеться, небагато, <laughs> чи ж небагато, ну вся наша.
Мало на... Слышиш? Ну мало на кущу, так ти глянь, її подерта й немає практично.
<laughs> Небагато.
Ну на кущу ніхера немає.
Небагато, ну вся наша. Хай Бог помагав в будь-якому случае. По-другому ніяк.
Хоч що-нибудь. А то ж вообще, я думав, вообще печаль.
Да. Нічого сидіть, склавши руки, треба пробувати працювати.
Ну да.
Сьогодні не вийшло, завтра обов'язково все вийде.
Угу. Ух, ну все, що маємо, те маємо, в принципі.
Всім спасибо.
Я ж кажу.
Підтримуйте, підказуйте.
Ну на кущу це що це приморозки.
Завжди раді вашим коментарям. Пишіть нам.
Ну да.
Дякуємо вам.
Ну все, в принципі, это, вирубай.
Коротше, дубль 2, друзі. Тут найомні робочі у нас ось. <laughs> Віталійч поїхав. Віталійч, газку давай. Не надо на холостих. Газу.
Віталіч не газує на вскритих. Економить солярку, як вроді вона його. <laughs> Та ні, ну хотілося б більше, звісно, да. Ні, ну щось є, якась картошка. Щось є. Всього хватить. Молодежь собирає. Бо кажуть, на базар нема з чим. Дай картошки хоч трохи. Брат рішився копнути. Копалочка хорошо копає. Я б сказав, ідеально. Копає, хорошо обрізає. Работа дуже хорошо. Ну що ти скажеш?
Кажу, що скажеш? Що ти скажеш?
Картошка огонь, що я можу сказати. Те, що я бачу, печаль.
Та я теж думаю. Чуєш?
Ну, мороз її придавив ловко.
Та ні, чуєш, брат, знаєш, яка ця. Все, що накопаєш, усе твоє.
Ну да, ну слышишь, глянь.
Перший.
Ну, вроді і завязь є. Щоб сказати, що это.
Ей. Женя, ну пробний такий.
Ну де рубанулося, де є, ну та це таке.
Так буде, боже.
Ну небагато, на кущу її небагато. Хоча й нітроамофоску ми сипали.
Ну, може, щось не так, звісно, робили. Мороз у нас був, вона підмерзла. Вона підмерзла, вона тут і поливалась, і все. Ну, нічого. Цей год це у нас був перший раз.
Ну да, там уже подивимось.
Це перший раз, а там уже якогось опиту щось ви підскажете, щось ми може не так робимо.
Сейчас пройдем.
То ми будемо робити так.
Ну через пару дней можна копати їх уже нормально.
Будемо робити так.
Ну, дня 3-4 вже постоїть.
Ні, ну, село це, звісно, тема.
Сейчас буде.
Віталій, час закругляєш, да?